Всім привіт! Як не дивно, і весь мій скептиз, але цей бот дійсно виплачує і хочу показати вам, як взагалі вивести кошти з нього. Провірила, тому показую вам. Я користуюсь Tonkeeper, давно користуюсь цим гаманцем, не жалуюсь і рекомендую теж. Повертаємося до нашого бота і натискаємо Exchange, Create Order і Scale Ton. Нам потрібно sell, продати наші монети Scale на тон. Вибираємо маркет або ліміт, я вибирала по маркету. Вибираємо суму, яку ми хочемо продати, і натискаємо Create. Вітаю, у нас тепер тон на гаманці, але це не все. Тиснемо Withdraw, тон, максимальну суму, або яку ми хочемо продати. Я тестила на мінімальній сумі і вибираю свій гаманець, який я конектила. І ще раз перевіряю рахунок, чи правильно зазначила я свого гаманця тон. Якщо все правильно, повертаюся і тисну Confirm. Заявку на вивід ми вже відправили. І зараз перевіримо взагалі, за скільки прийде нам нарахування. Сам бот лагає через абуз, думаю, але сума прийшла на рахунок досить швидко. Ну а далі за класикою ви вже знаєте, як відправляти з гаманця кошти на біржу. Я вибрала Bybit, вибираю монету TON, і як бачимо, в нас є і адреса гаманця, і мемо. Тому вставляємо в наш Tonkeeper адресу гаманця, суму, яку ми хочемо відправити, і обов'язково мемо. Роблю на цьому наголос. Без зазначення мемо кошти прийдуть просто на рахунок біржі, а не на ваш рахунок, тому будьте уважні. Кошти прийшли протягом п'яти хвилин, тож все працює, бота рекомендую. Ви теж можете взяти участь, тому що боти далі працюють. На момент публікації мого відео є два лінка. Це для простих телеграм-каналів та для преміум. Бонус за аккаунт з преміум – це взагалі солодкий, але абуз проходить тільки з преміум аккаунтами. А також зараз на каналі проходить розіграш на сім тисяч гривень, буде одинадцять переможців, шукайте в закрепі. Щиро вітаю нових підписників нашого каналу. Час від часу ділюся відео, схожими на це, тому залишайтеся. Ну і не забувайте робити власний DYOR. Всіх обіймаю!